Добрий день! Прокладка доїльного апарата гумова на пластмасову кришку відра. Вдівається на кришку так досить щільно, гарно тримається та добре ущільнюється між кришкою та доїльним відром. Має таку форму фігурну, завдяки цій юбочці добре притискається до доїльного відра. До кришки прилягає по двох плоскостях, по цій та по цій. Тобто повітря не пропускає, дуже добре тримається та якісно працює. Така прокладка має зовнішній діаметр сто дев'яносто п'ять міліметрів, внутрішній діаметр сто п'ятдесят міліметрів, товщина прокладки двадцять міліметрів, ширина також двадцять міліметрів, товщина в цьому місці вісімнадцять міліметрів. Така прокладка стане в нагоді, коли у вас є пластмасова кришка відра, на якій вона вже зносилася, стерлася, потріскалася або почала пропускати повітря. Всім дякую, гарного дня!